Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми подивимося трошечки нестандартний, не класичний епічний бій на новому китайському танку, це B Z сімдесят п'ять. Що ж в цьому бою буде не класичне? Ну, я трошечки більше поговорю про сам танчик, ніж про сам е, бій. Бо якщо ти їх бачив вже в рандомі, вони є, вони їздять, вони стріляють, і я думаю, найближчим часом їх стане ще більше і більше. Тож головне питання, чи варто взагалі качати цей китайський танчик з альфою в шістсот п'ятдесят? На мою думку, варто, і далі я розкажу, чого я так думаю. Ну, по-перше, як і будь-який танчик в грі, це якийсь такий дай-контент. Якщо ти граєш в танчики так давно, як і я, з дві тисячі десятого року, то все ж таки хочеться щось нове пограти. Чи дає цей новий танчик щось нове? Ну, і так, і ні. В цілому і альфа в нього не якась там супервизначна, є в нас і поляк з альфою, і там всякі є четверті, і інші танчики, типа німця, і є сотого, в яких доволі непогана альфа сімсот п'ятдесят. Китайця вона всього шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят і в цілому не найбільше пробиття на кумулятивах, але як же ж чудово вилетіла боєукладка тільки що у об'єкта два сім сім. Оце прикол, да? <laughs> Він, напевно, кайфанув. Так, ну, то таке. Вилетіла, де й вилетіла, а ми продовжуємо дивитися цей настрільний бій. Отож, начебто і альфа в нього не якась там щось там десь там, і пробиття в нього не таке вже й чудове, доводиться грати в основному на кумулях. Ну, є цікаві фугасики, питань нема, але в них пробиття також не захмарне. Проти картонних цілей підійде, але от проти броньованих не таке вже імбове. Так, ондо ях П З Е сто, ну давай, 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 щось по ціль. Бачиш, рубку навіть важко пробити. З такої відстані навіть кумулятивом можна десь там в ен ел де закинути, якщо пощастить, але ні. А Зарасі нуль п'ять шістнадцять з клану Картини, чи картон, чи яке там що, не пробив. Не пробив наш герой в цьому бою, ну то не страшно. Може, проб'є в іншому. Отож, повернемося. Повернемося до нашого китайця. М-м, чи в нього є якась супер-пупер імбова броня? Та ні. Башта, звісно, в нього має кути, має броню, так і верхній бронелист доволі непогані нахили, і щось там борти чуть-чуть, має трошечки екранчиків, трошки ні. Але, ну, явно не якась там же люта непробивна броня, є купа вразливих місць, купа всього того, куди може пробити. Чи прискорювачі в нього супер-пупер круті? Та ні, просто прискорювачі, просто можна цікаво виглядати, але якщо ти до гори їдеш кудись по площині, ну окей, там вони знадобляться. Якщо по полю, то є багато танчиків, наприклад, та сама ве зе п'ятдесят п'ять просто по прямій дає фору цій БЗ тільки так. Навіть з прискорювачами вона не їде стільки, як ВЗХ без них. Тож, в цілому, отак начебто по купі параметрів, і не можна сказати, що ну, щось таке, щоб цей танчик дуже сильно вирізняло. Але я от трошечки потикав, якщо подивитися, то і скомплектувати безеху прямо на дамаг, там поставити вентиль, досилач, взяти якийсь ще пайочок. Якщо ще бонові оборудки, то це взагалі буде круто. І там же дамаг такий стає більш-менш приємним, там дві тисячі сімсот можна давати за хвилину, а з бонами, з боновим екіпажем то ще більше, по екіпажам кажу, з боновими модулями ще більше. І в цілому це вже цікаво. Тобто танчик в своїй сукупності параметрів і можливостей, як на ньому можна відігрувати, о, як приємно, шістсот сімнадцять, стає досить цікавим і, ну, от таким своєрідним. Тобто в нього є гарна альфа, хоч і не рекордна, гарна броня, хоч і не рекордна, прикольні кумулі, які пробивають навіть Ях П З Е сто, і непоганий Д П М, і при тому ти можеш відігрувати якось від башти, якось рухатись. Хоча, знову ж таки, його рухливість бажає, бажає бути кращою. Тобто танчик по сукупності параметрів не імбовий, не імбовий, не можна сказати, що він прямо аж занадто лютий, чи дуже неприємний, чи в нього є барабан на дві пульки, як у ВЗ п'ятдесят п'ять. Я не можу сказати, що на цьому китайцеві прямо ну, дуже легко настрілювати великі суми дамагу. Ні, не так вже й легко, як хотілося би, бо він пробивається, пробивається, пробивається і пробивається. І того треба грати десь обережно, десь встигати. Я кажу, що якраз не вистачає в нього трошечки мобільності, через те, через те важкувато, важкувато без броні. Ну, це не який-небудь там француз, який, хоч і не супермобільний, але в нього є більше броні, є там така башта потужна, яку важко пробивати, хоча також не без вразливих місць. Ну, таке от, таке щось, щось рухливе плюс-мінус, щось стріляє плюс-мінус, щось їде плюс-мінус і щось танкує. В цілому, якщо б сказати, чи краще він за інші десятки, ну, ні. Але явно не, явно не гірший. У, як приємно.
От альфа. Альфа в нього дуже приємна, і якраз за рахунок того, що він досить швидко перезаряджається, ну не так, як там той же самий поляк, а пошвидше буде, і поприємніше то. Тобто ти можеш встигати перезарядитись і при цьому роздавати не по п'ятсот п'ятдесят, а по шістсот п'ятдесят. А це вже, погодься, трошечки та й приємніше. Тож я б таки качаю, качаю в голові цей, цей танк. Ну, я просто вирішив його в основному через вільний досвід пройти, через всякі чертежі. Тобто я собі не поспішаю, не буду рвати, не буду рвати собі прискорювачі, як то кажуть. <laughs> Ой, якщо ти зрозумів мій жарт. Буду просто собі поступово качати, колись качаю, куплю та й буду насолоджуватись. Як на мене, достатньо цікава гілка, достатньо збалансована десятка, і грати буде на ній більш-менш цікаво, одначе я не фанат важких танків, якраз через відсутність е, мобільності. Я люблю, ну да, з вертухана не залетіло. Я люблю більш мобільні танчики. А ми повернемося до нашого китайця. До речі, що мене м, трошечки розчарувало, ну якийсь досить-досить слабенький обвіс. Тобто сама моделька танчика досить якась е, проста. І якщо б не ці прискорювачі і радіатор, як на відеокарті, то в цілому не так вже цікаво він і виглядає. До нашого танкіста вже ззаду заїхала ЛТХ, але йому пофіг, він хоче дати в шкоду, дає майже на шістсот. Непогані, я ж кажу, приємні цифри. Так, Е сімдесят п'ять виїжджає. Наш герой, до речі, вже зробив чотири фраги. І тепер він потерпає від ворогів, які хочуть його побити. Ну, в сімдесят п'ятого мало-мало шансів, але зараз подивимось, як він буде пробивати нашого китайця. Ну, бачиш, без, без великих проблем, без великих проблем б'ється китаєць. Тут вже питання в тому, хто кого перестріляє по швидкості. Якщо, як я вже й казав, дати там бонову вентиляцію, боновий досилач, ще он яку-небудь інструкцію або пайочок, то там Д П М середній буде десь дві тисячі вісімсот, а то і більше. Може там навіть до трьох долізти, якщо дуже сильно захотіти. Того нормально, нормально, від Д П М можна грати, якщо, звісно, сильно того хотіти. Бо, як на мене, от Д П М тут треба буде вкачувати для того, щоб давати більше. Я б не брав тут всякі закалки, не брав тут всякі інші модулі, а все б поставив би на гармату, бо по факту це все, що є в твого танчика, в твого майбутнього або вже поточного б з сімдесят п'ять.
А в нашого героя вже є шість фрагів, бо він то туточки, то там, він майже з одного пагорба накидав шість тисяч сімсот сорок шість дамагу. Не сильно, як ти бачиш, впрів. Трошечки тут, трошечки там стрільнув, я ж кажу, за рахунок цієї альфи достатньо приємно відігрувати, пострілювати. Головне, сильно не вилазити, не підставляти картонний, умовно кажучи, корпус і потрошечку накидувати. Так, заїжджає ЯХПЗ дупі, а тут два сім сім, да краще його забрати, отримує плюху, вицілює і дає шот. Нормально, нормально. Хоч і сам на п'ятсот отримав, але дав майже на шістсот. Тобто за рахунок... Ой, по сраці дала арта. За рахунок оцієї, оцієї самої альфи в шістсот п'ятдесят буде вдаватися тобі частіше, краще, краще і легше розмінюватись. От що я маю на увазі. Тобто ти виїхав, дав на шістсот п'ятдесят, ну може на п'ятсот отримав, може ні, то вже таке. Ох ти йо. ЛТХ в дупі дуже неприємна штука. Ну, я ще кажу, що важко, важко, важко на ньому відігрувати прям так, щоб ти як естеха і тут, і там покрутився. Ні, все ж таки це важкий танчик, і ЯХПЗ сто також хоче нам дати. Так, там із четвертий, вона переключилась, можна виїхати, дати в НЛДшечку або в рубочку, вона знову на там нас дивиться. Треба чекати, треба чекати, доки вона відстріляє, свою арта зовсім не влучила. Ризикує, дає врубочку на п'ятсот вісімдесят сім. Ну, такий він танчик, трошечки десь нахабно можна грати, але, але як тільки ти отримуєш не з тієї сторони ворога, з якої розраховував, то починаєш отримувати дуже неприємні плюхи, бо це не ІС четвертий, в якого більш-менш по кругу нормально, це бз сімдесят п'ять. Так, ой, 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 страшно. Страшно, танканув десь траками, напевно. Ну тут ЯХПЗ просто занадто сильно поспішала вийти в ангар. Того наш герой зробив вже вісім фрагів, вісім тисяч сто дамагу і продовжує грати на танчику, на новому китайському танчику. Ми провели голосування і, як виявилось, більшість гравців не вважає цей танчик імбовий, так, імбовим так само, як і я. Ну, танчик, як і танчик, непоганий, їде, стріляє, чом би і ні. Першим я б його не качав, але після того, як повикачуєш всі інші важкі танки цікаві, ну, типа там, не знаю, Суперконя, Левандовського шістдесят Т П, радянських там всяких, німецьких, можна, можна і перед німецькими в цілому китайського цього качати. Я б його поставив на зараз десь місце на п'ятому, четвертому по цікавості. Ну, для тих, хто грає вже давно, то зрозуміло, що він буде зараз на першому, бо просто хочеться щось нове. Але, як на мене, після того, як більшість його повикачує, пограє десь півроку, навряд чи до нього буде якась така дуже велика любов.
Бо я ж кажу, та сама ВЗ п'ятдесят п'ять в вмілих руках дає значно більше можливостей понастрілювати. За рахунок своєї мобільності, за рахунок свого пиш-пиш. І від'їхав, ти диш, ай, влучив, бачиш, як баджер, а ми не пробили. Хоча кут такий був непоганий, можна було пробувати верхню частину дати. Але не залетіло. Що ж поробиш, залетіло в трак. І давай подивимося результати цього бою. Наша БЗХ сімдесят п'ять, якою керував Азарасі, зробив майстра, дрібних медальок, підривника, дуелістра, Редлі Волтерса, основний калібр і, звісно, воїна. Настріляв дев'ять фрагів, як на мене, навіть не сильно втомився. Дав вісім тисяч п'ятсот, майже дві на танчів і на тисячу насвітив. Трошки, звісно, війшов в мінус, але то і не страшно, бо ти граєш на десятках і треба розраховувати на кумулі, на пайочок і на то, що буде в мінус. А я бажаю тобі гарного дня, гарного настрою, щоб ти швидко викачав собі таку безеху і, звісно, приходив дивитися нові відео і вечірні стрімчики на канал Юрко. Хай тобі щастить і до зустрічі!